Шановні учасники фестивалю «Інтерлялька», я вітаю вас і дуже радий, що ми сьогодні з вами зібралися для того, щоб розпочати цей фестиваль. Хай він, як завжди, буде сонячним, і хай, як завжди, на цьому фестивалі буде багато цікавих вистав. Це велике щастя, що у нас є такий фестиваль. Я думаю, що він покаже свої дива. З святом, починаємо!
Moji milí ukrajinskí priatelia, srdečne vás pozdravujem z Košíc. Na jednej strane je mi veľmi ľúto, že nebudem s vami, že nebudete mať na festivale hercov, divadla, že sa nebudeme stretávať, ale na druhej strane chcem oceniť, že robíte festival napriek tomu, čo sa u vás deje, napriek vojne na Ukrajine a máte môj veľký obdiv. Želám festivalu Zlom ves, nech sa darí a dúfam, že ďalšie ročníky festivalu už sa stretneme, budeme sa stretávať nielen na predstaveniach, ale aj na káve a na posedeniach a budeme rozprávať o divadle a o živote v mieri. Srdečne vás pozdravujem a želám ešte raz festivalu Zlomte ves.
Вітаю усіх із відкриттям чергового фестивалю «Інтерлялька». Він відкривається у дуже непростий час, але гарно, що традиція не переривається, що фестиваль все-таки живе, розвивається далі. Я дуже заздрю усім глядачам, які вперше подивляться бодай кілька із оцих 17 вистав конкурсних, які подані на фестиваль. Вистави надзвичайно цікаві, надзвичайно різноманітні, представлені фактично усі жанри лялькового театру, дуже різноманітні за тематикою, за підходами, за художнім виконанням. Тому фестиваль обіцяє бути надзвичайно цікавим, і я бажаю усього найкращого і глядачам, і виконавцям, і усім причетним до фестивалю. Дякую.
Вітаю славне лялькове братство! Сьогодні, зважаючи на обставини, ми повинні спілкуватись онлайн. Але, незважаючи на ці умови, міжнародний театральний фестиваль «Інтерлялька-22» все ж таки відбувається.
Завдяки його організаторам, завдяки бажанням усіх лялькарів України і не тільки. Тож це свідчить про те, що театр незнищенний, а тим більше театр ляльок, який може творити справжні дива. Маємо дуже насичену, цікаву програму фестивальну, тому сподіваємось на те, що ми побачимо гарні і цікаві вистави. Дивімось, насолоджуємось, оцінюємо і радіємо за успіхи колег. Я переконана, що наступний фестиваль відбудеться у мирній і вільній Україні. І всі ми зустрінемось у нашому улюбленому Ужгороді на сцені театру «Бавка» і будемо спілкуватися і радіти нашому мистецтву. Тому, перш за все, я зичу сил і мужності нашим славним воїнам, які наближають нашу перемогу. А усім славним лялькарям зичу натхненної творчості і щоб вони рухали своїм мистецтво ввись, вперед, в ширину, в глибину і досягали найвеличніших успіхів. Ще раз, дорогі друзі, вітаю нас з відкриттям фестивалю «Інтерлялька 22». Натхненної творчості! Слава Україні!
Sveiki, su jumis žurnalistas Vladislavas Mozgovijus. Mes atvykome į Panevėžio lėlių vežimo teatrą. Dėl jo rašo savo pasakas Andersonas, dėl jo vyksta visi festivaliai. Iš tūkstančių nominacijų svarbiausia tik viena – dalyvauti INTERLYALKA 2022. Visas pasaulis jau pasveikina jus su festivalio atidarymu. Eilėje sėdi ir mūsų direktorius Antanas Markuckis. Štai iš įvykio vietos su šiltu linkėjimu Antanas Markuckis.
Ми вже пишемо.
Вітаю учасників відкритого дистанційного фестивалю «Інтерлялька 2022» і бажаю усім шаленого натхнення. Паляниця!
І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій. Не забудьте пом'янути незлим тихим словом.